Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. І так, усміхнися всім навколо. Небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Отже, із гарним настроєм розпочинаємо урок. А тепер девіз згадаймо і урок наш починаємо. А девіз нашого уроку: міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. І так, зараз у нас усний рахунок. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Полічіть мені, будь ласка, від одного до десяти. Давайте разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А зараз навпаки, полічіть від десяти до одного в зворотньому порядку. Давайте теж зі мною. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ну, а зараз давайте всі разом полічимо від десяти до двадцяти. Рахуємо усі разом. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці. Ну, а зараз спробуємо з вами назвати суму чисел. Дивимося на перші числа. десять і два. Яка буде сума? дванадцять. десять і вісім – вісімнадцять. десять і дев'ять – дев'ятнадцять. Ну, а тепер різниця чисел. Пам'ятаємо, що різниця чисел – це віднімання. І так, вісімнадцять і вісім. Яка буде різниця? десять. шістнадцять і шість – десять. одинадцять і один – десять. Молодці. Із цим завданням впорались. Ну, а зараз відкриваємо зошити. В зошитах записуємо тридцять перше січня, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми будемо з вами записувати число сімдесят чотири. Можете відео поставити на паузу. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Ми продовжуємо вивчати з вами число сім. І зараз вам потрібно буде записати по цілому рядочку числа сім та шість. І так, сьогодні ми будемо з вами знову говорити про склад числа сім та порівняння чисел. Роздивіться, будь ласка, завдання, які є на сторінці вашого підручника, та виконайте їх, будь ласка. А ми повертаємося до хвилинки каліграфії. І так, ми писали з вами число сімдесят чотири. Розкажіть мені, будь ласка, все, що ви знаєте про це число.
Так, діти, це число двоцифрове. Воно складається із семи десятків та чотирьох одиничок. Його сусіди сімдесят три та сімдесят п'ять. Це число парне. Молодці. Ну, а зараз тема нашого сьогоднішнього уроку – віднімання від тринадцяти. Ми продовжуємо цю тему. І сьогодні вам потрібно буде розв'язати приклади знову ж способом розкладання. І так, подивіться, будь ласка, на перший приклад. Від тринадцяти відняти сім. Число сім ми маємо розкласти так, щоб при відніманні від тринадцяти в нас утворилося десять. Отже, щоб від тринадцяти відняти три, утвориться десять. Отже, число сім ми розкладаємо на три і чотири. Від тринадцяти відняти три – десять, від десяти відняти чотири буде шість. І ось таким способом розкладаєте два наступних приклади. Записуємо ці приклади в зошити, ставите відео на паузу і виконуєте завдання. Ну, а зараз фізкульт-хвилинка. Ми тупаємо ногами. Туп, туп, туп. Ми плескаємо в долоні. Плесь, плесь, плесь. Ми руки підіймаємо. Так, так, так. Ми руки опускаємо. Так, так, так. Ще ними поплескаємо. Плесь, плесь, плесь. За руки ми беремось. Так, так, так. По колу всі пройдемось. Туп, туп, туп. А зараз пострибаємо. Стрип, стрип, стрип. Усіх ми звеселяємо. Ха-ха-ха. Посміхнулися і продовжуємо далі наш урок. І так, зараз у нас з вами задача. Послухайте, будь ласка, задачу і скажіть, про кого у ній розповідається. У Насті шість листівок, а в Даші на п'ять листівок більше. Скільки листівок у Даші? Про кого, діти, йде мова в задачі? Так, мова в задачі йде про Настю і про Дашу. Прочитайте мені, будь ласка, умову і скажіть, що ж було у дівчаток? І так, я думаю, що ви вже впоралися. Скажіть, будь ласка, то що ж було у дівчаток, у Насті і у Даші? Так, діти, у них були листівки. Скільки листівок було у Насті? Так, шість. А у Даші на п'ять листівок більше. Що значить вираз «на більше»? Так, діти, ми будемо додавати. Але спочатку запитання до задачі. Скільки листівок у Даші? Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання до задачі? Можемо, тому що ми знаємо, скільки листівок у Насті, і можемо дізнатися, скільки їх у Даші. Скажіть, будь ласка, які ми візьмемо головні слова для скороченого запису?
Так, діти, у Насті, у Даші. І так, подивіться, будь ласка, у Насті шість листівок, у Даші невідомо, на п'ять листівок більше, ніж у Насті. І складаємо приклад. Нам потрібно до шести додати п'ять дорівнює одинадцять листівок. Відповідь: у Даші одинадцять листівок. Ставите відео на паузу та записуєте задачу. Ну, а зараз геометричний матеріал. І так, сьогодні ми знову з вами повторюємо кути. Давайте пригадаємо ще раз, як вони називаються. Гострий кут, прямий кут, тупий кут. І прочитаємо, чим же вони відрізняються один від одного. Гострий кут менший за прямий, тупий кут більший за прямий. І сьогодні ваше завдання – знайти, пригадати і побудувати прямий кут. Будьте уважні. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам потрібно розв'язати чотири приклади. Будьте уважні. Перші два приклади вам потрібно обов'язково розкласти, і два приклади під низом виконати просто так. Далі, дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно написати цілий рядочок цифру сім, відновити числовий ряд від одного до семи та розв'язати два стовпчики прикладів. Але вам потрібно буде вставити пропущений компонент. Подумайте, будь ласка, це приклади на склад числа сім. І так, будьте уважні. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу.